Слово, яке нам необхідно почути, це слово для зрілих, слово для вірних, слово для справжніх. Це не слово лицемірам, це не слово тим, хто прикидається віруючим, це не слово алчним, егоїстичним, сконцентрованим на собі людям, які шукають свого. Це слово схиленим у його ноги, святі ноги Небесного Царя, щоби ще раз і ще раз усвідомлено зрозуміти його серце, його задум, його план, його бажання. Якщо я задам вам питання віруючим, чим починається Біблія? Чи зможете ви мені відповісти? А потім я задам наступне. Чим Біблія закінчується? Чи дасте ви мені відповідь? Але навіть якщо ви цього не зможете зробити, це необхідно знати. Бо все, що між цим, Божий промисел і задум, а ці дві точки – це початок і кінець. Про все, про що Біблія говорить, вона має початкову точку, і Біблія починає з неї, і заключну точку. І вона завершує свою розповідь в цій точці. Чим починається Біблія? І я кажу, вона починається з розповіді про що? І ви знаєте, що подумали в своєму розумі. А тепер перевіряйте, чи ви подумали те ж саме, що в моєму. Біблія починає свою розповідь із суду.
І завершує свою розповідь судом. Можете перевірити. Більшість із вас, я впевнений, що коли я запитав, чим починається Біблія, подумали, Біблія починається розповіддю про те, як Бог творив. Це не зовсім так. Ви пропустили кілька віршів. І тому у вас початок далі від самого початку. Бо коли ми читаємо і відкриваємо Біблію, ми знаходимо: на початку Бог створив небо і землю. І вже другий вірш. А земля була порожня і пуста. І темрява над безоднею. Що це? Це результат. Це після суду. Земля порожня, пуста і темрява над безоднею, тобто над затопленою землею. Хіба таку землю створив Бог? Якщо ви читаєте Біблію, я підкажу вам, ні, не таку. Книга пророка Ісаї говорить, що коли Бог творив землю і розтягнув її розміри, то зорі небесні, ангели співали від величі і красоти, коли він її творив. Вони були в захваті захоплені від тієї землі, яку він творив. І в захваті наскільки, настільки, що вони співали. Але ми читаємо в Бутті, земля була порожня, пуста і темрява над безоднею. Що це? Це наслідки суду. Отже, Біблія показує точку відліку – це суд. Суд в минулому. І починається нова ера. Адамів світ.
Скорочуємо і устремляємось в кінець. Чим закінчується Адамів світ? І ми бачимо 20 розділ книги Об'явлення. І бачив я великий білий престол і сидящого на ньому. І розкрилися книги, і суджені були. І що ми бачимо? Ми бачимо суд. Отже, вся історія Вселенної, вся історія людського роду знаходиться між двома точками суду в минулому і суду в майбутньому. Бог приводить все у відповідність своїй волі через суд. Чому земля була в такому стані на початку? Тому що він судив до Адамів світ. І падшого архангела, який, збунтувавшись, пішов проти нього і був суджений. Що ми бачимо в кінці? Ми бачимо суд. Суд, який завершує що? Якщо я скажу все, це вам ні про що не говорить. Останній суд, який Біблія описує, він завершує і заключає суд до Адамового світу. В цій точці це завершений дубль і повне приведення у відповідність. І на цьому ж суді завершується Адамів світ і встановлення точки незвороту, яка буде для багатьох, а в принципі для всього людства. Це точка незвороту після цього суду. Для того суду, для тих творінь, які Бог судив до початку, коли створив людину. Їхня доля визначена, і тепер на цьому суді приводиться у виконання перед Великим Білим престолом. Але й людство, якому Бог дав початок, приводиться на цей же ж суд.
Для чого? Щоб утвердити, ви приєдналися до попередніх чи вийшли і відділилися від них і перейшли на сторону Бога. Кожен, хто перейшов на сторону Бога, не розділить долю сатани і його послідовників. Але кожен, хто залишився і утвердив сатанинське право, утверджуючи бунт проти Бога і визначаючи пріоритетом своє власне бажання, яке бажання сатани, повинен розділити його ж долю. Суд завершує справу Божу. Бог приміняє багато методів, щоби здійснити свій задум і свою волю і досягнути цілі, започатковуючи нову вселенну в кінці тисячоліття в переході на нове небо і нову землю. Бог діяв серед людей різноманітними способами і призивав їх. І останній штрих його дії по відношенню до людства і до людей – це приведення на суд. Чи любите ви суд? Чи ходили ви коли-небудь на суд? Або були свідками в суді, чи, можливо, підсудними? Я не знаю. Мені, милістю Господа, не довелось бути підсудним і в суді бути свідком проти чиїхось злочинів. Милістю Його я не вчинив злочина, за яке був би суджений, а також не був свідками злочинців. Можливо, його ласкою був збережений в іншому, щоб не розділяти цього. Але суд – це вершина утвердження волі Божої.
Ви можете не покоритися волі Божій. Ви можете системно, вперто і невідступно протистояти, бунтувати і відкидати волю Божу. Більше того, утверджуючи свою власну, супротивляючись його призиву або супротивляючись його наказу, супротивляючись його дії. І вам здається, що ви успішні. Але це здається. В той день суд покладе край цьому. І після суду ніхто не зможе устояти. Всі будуть повалені і признані злочинцями з законним правом на суд і відбування покарання. І це відбування покарання є вічним для багатьох. В нашій мові є гарна фраза «засуджений довічно». Це неправильна фраза. Ні одна людина довічно не засуджена на цій планеті судом людським. Максимум, що можна зробити, це пожиттєво, до кінця життя, але не довічно. Довічний вирок і довічний суд може винести тільки той, хто підпише вирок на довічне ув'язнення після смерті і Воскресіння. І там, на цьому суді, цей вирок буде підписаний суддєю. Ви навіть не уявляєте, скільки справ перед його обличчям пройдуть на цьому престолі. Але, образно кажучи, перед його вселенським божественним лицем прибудуть справи кожної людини, кримінальні справи. І він своїм розчерком пера визначить вирок довічне ув'язнення.
Довічне ув'язнення. І під справою кожної людини, яка не покорилась його волі, він підніме цю справу, представить її і підпише вирок довічне ув'язнення. Це великий білий престол. Але я хотів би в цьому контексті сказати, ми не повинні сприймати істину про суд як єдину в цьому значенні. Біблія представляє нам багато судів. Це останній. І я представив вам початковий і кінцевий. І якщо милість Господа дозволить нам, в наступне наше спілкування я хотів би поговорити про суд і суди. Нехай благодать Господа буде дарована, щоб все, що Писання говорить про суди, а їх є досить багато, щоб вони були представлені нам, щоб вони були явлені. Бо цей суд, на якому вирок буде підписаний нечисленній кількості, довічне ув'язнення. Цей суд відправить в другу смерть на довічне ув'язнення озера Огняного кожного, хто не записаний в книзі життя. Але це не єдиний суд, це суд над тими, хто не записаний. Чи буде суд над тими, хто записаний? Писання відкриває нам світло відносно цього. І якщо милість і благодать Господа дозволить, ми про це поспілкуємося. А зараз тільки одне заключення хочу, щоб ви зафіксували в своїй свідомості. Суд невідмінний, і він встановить праведність. Нічиї злочини не будуть враховані, і ніякі жодні виправдання або право на злочин не устоїть. Суд усуне це право і утвердить вище право, право Бога на праведність.
І той, хто не признав Бога і його право, що праведність – це право Бога і обов'язок людини, той отримає вирок довічне ув'язнення. Хто б він не був і яким би не був, не впокорившися, піде на довічне відділення. Нехай Господь в наших серцях, хто пізнав Його і хто почув Його, запалить вогонь турботи про тих, кому цей вирок підписаний вже нині. А якщо ж вони відкидають застереження щодо цього, вони самі вибирають свою долю. Хай буде так. А ми повинні бути бережними, щоб воля Божа була утверджена в нашому житті і щоб право Господа на праведність було нашим правом і обов'язком, і ми були з ним єдині в цій справі. Нехай торжествує праведність в нашому житті. На славу Йому. Амінь.